Хвиля нових бунтів у США на фоні чергових перемовин Трампа із Р Ф. На них вони начебто вже почали ділити Україну, намагаючись спинити братання із диктаторами і врятувати демократичну країну. Люди об'єдналися із політиками, вчинили те, в що навіть не сила повірити. Все, щоб зірвати накази і таємні перемовини лідера США. Схоже, капітуляцію України зупинила. Про це говоримо далі. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми починаємо. По всіх штатах США відбувається повстання. Люди вже агресивно виступають проти влади, подекуди застосовуючи коктейлі Молотова. Політика Дональда Трампа просто змушує американців виходити на бунт. І ось на фоні перемовин США і Р Ф за спиною в Україні американці вирішили спинити несправедливий договорняк. Зараз бунтівники виступили проти того, що Трамп повернувся спиною до України. Другою причиною бунту стала економічна площина, адже за останні дні ринок впав на дев'ять з половиною трильйони доларів ринкової вартості. Принаймні такі цифри подавало видання The Wall Street Journal. Зрозуміло, що такі втрати дуже відчутні для багатіїв, оскільки вони вкладаються в акції, а зростання фондового ринку робить їх ще більш заможними. Та разом із тим близько сімдесят дев'ять відсотків пенсійних фондів теж вкладаються в акції. І це означає, що від пенсії людей, які працювали десятки років, відняли значну суму, і відтак вони не отримують того, на що розраховували. Звичайно, є і інші економічні фактори, зокрема, відтепер кожен американець буде більше платити за все, адже загальні споживчі ціни підвищились на дві цілих три десятих відсотки. І це означає, що середнє домогосподарство буде платити три цілих вісім тисяч доларів щороку за нових тарифів, які запровадив Трамп, але ж він погрожує їх ще збільшити. Наприклад, ціни на одяг зросли на сімнадцять відсотків, авто вже зараз коштує майже на три тисячі доларів більше, не кажучи вже і про загальний вплив на економіку, яка в дві тисячі двадцять п'ятому році уповільниться на нуль цілих дев'ять десятих відсотків, тобто втратить майже один відсоток В В П. А в перспективі кількох років це буде означати мінус сто шістдесят мільярдів доларів щороку. Тож, у принципі, дії Трампа нашкодили кожному американцю. Навіть Ілон Маск, найкращий приятель Трампа і радник, закликає зупинитись та не збільшувати тарифи для Китаю. І це зрозуміло, адже все виробництво Маска залежить від китайців. Все це свідчить про те, що якщо Трамп буде продовжувати в тому ж дусі, все більше і більше американців будуть виходити на вулиці, тобто протестний потенціал буде збільшуватися, адже Трамп не зупиниться, особливо якщо певні цифри будуть свідчити про те, що період турбулентності мине, а потім ситуація стабілізується. Експерти наголошують, що те, що зараз відбувається у США, дуже схоже на передмайданний період в Україні. Подібна ситуація зараз в американців, але в них не було раніше такого досвіду, тому їм потрібен час для того, щоб збільшилась кількість учасників протестів, щоб сформулювати Конкретні вимоги не просто про скасування тарифів, а вимоги спрямовані вже проти самого Трампа. Якщо ж така ескалація відбудеться, Трамп буде реагувати. Він вже не раз заявляв про те, що за потреби можна застосовувати збройні сили та Національну гвардію усередині країни. Спочатку проти мігрантів, а далі подивимось. Трамп заявив, що стане тираном на один день, диктатором на один день. Республіканці це сприймали як жарт, а демократи розуміють, що Трамп справді збирається робити те, про що говорить. Тому не варто виключати можливості протистояння у США з застосуванням сили спочатку поліції, а потім і Нацгвардії. Американський лідер ігнорує вал негативу та продовжує говорити, що такі кроки виправдані та вже призвели до гарних результатів. Мовляв, десятки країн йому телефонують та пропонують угоди, які сподобаються американцям. Однак поки що маємо лише катастрофічні наслідки для світової економіки і ринків, а також те, що Китай, Є С і Канада, найбільші торговельні партнери штатів, не піддались на шантаж Трампа і оголосили про симетричні кроки проти США, що ще більше ускладнить ситуацію у світі. Український дипломат і політик Роман Безсмертний наголошує, що нинішня ситуація може бути на сьогодні проаналізована не стільки економістами, скільки психіатрами, адже зайшла за межі здорового глузду. Те, що було зроблено і що потрясло фондовий ринок, всіх просто шокувало. Якщо взяти всі ключові економічні видання, то вони заявили про те, що кроки, які зараз робить Трамп разом з помічником-консультантом Наварро, виставляють США на всесвітнє посміховище. Те, що зараз чинили США, можна порівняти з діями Дона Корлеоне з відомого фільму «Хрещений батько». Трамп хоче, щоб до нього побігли, а він кожному роздасть свою рознарядку. Але так можна було діяти у кіно. А в реальному житті це дорога до війни, до нещастя, дорога до катастрофи людства. І воно дійсно так і є. Дипломат Вадим Трюхан малює портрет президента США як політичного носорога з дуже товстою шкірою, який, схоже, сприймає вуличні акції радше як безкоштовне шоу, аніж реальну загрозу. Очікувати, що перші хвилі протестів змінять його поведінку, не варто, резюмує він, додаючи, що лише реакція великого бізнесу могла б змусити його замислитись. Експерт-міжнародник Юрій Богданов бачить в протестах своєрідну першу ластівку. Але із застереженням справжній штурм почнеться лише коли американці відчують на собі відкладені наслідки політики Трампа, особливо торговельних війн. Поки це більше політичний протест, а потрібне економічне підґрунтя, каже він. Сумнівна втіха для тих, хто вже зараз відчуває наслідки, але така логіка масових рухів. Щодо імпічменту Трампа, який демократ Ел Грін вже пообіцяв до кінця квітня запустити, Вадим Трюхан, посилаючись на арифметику, Голосів у Конгресі, говорить, що шанси зробити це наразі мінімальні. Рейтерович погоджується, спроба буде, але завершиться на дуже ранньому етапі. Хоча законодавчих перспектив немає, політичний сенс є. Це сигнал та інструмент психологічного тиску, щоб хоча б змусити президента трохи понервувати між раундами гольфу. Юрій Богданов лаконічно: якщо казати про перспективи імпічменту, то скажу так: не зараз. Якщо протести будуть ще масштабніші, ми побачимо рухи в бік імпічменту. А політолог Володимир Фесенко розповів, що в найближчій перспективі імпічмент Трампа неможливий, тому що республіканці, його прихильники, мають більшість у Сенаті і в Палаті представників, тому зараз навіть неможливо ухвалити рішення про початок процедури імпічменту. Якісь зрушення можуть відбутися лише тоді, коли почнуть хитатися саме представники республіканської партії, наголошує він. Перші паростки цього процесу вже є. Декілька конгресменів виступали проти митної політики Трампа щодо Канади. Вони розуміють, що це великий ризик для економік регіонів, за якими вони пов'язані. Тому, попри те, що Трамп друг, політичні соратники, навіть вождь республіканців, є проблеми, які турбують їхніх виборців. І тут вже починаються певні коливання, підкреслює політолог. Водночас у процесі накопичення економічних та соцпроблем, пов'язаних з митною політикою Трампа, а також із скороченням у федеральних відомствах через діяльність Маска, поступово почнуть формуватись, на думку Фесенка, критичні оцінки у середовищі республіканської партії. Щодо негативних оцінок діяльності Трампа серед виборців, які голосували за нього, але не були послідовними прихильниками, то вони, напевно, також розчаровані. Ці люди, ймовірно, голосували проти Джозефа Байдена, можливо, їм не подобалась політика демократичної партії, вони обрали Трампа, який, як їм здавалось, покращить економічну ситуацію в країні. Але зараз вони бачать абсолютно протилежне, наголошує він. Проте противники Трампа в демократичній партії, позапартійні, ті, кому не подобається нинішня ситуація у США, почали прокидатись і проявляти свою протестну активність. Це лише початок, на думку Володимира Фесенка, і вирішальним чинником впливу на Трампа стануть не протести, адже він їх буде ігнорувати, але коли критичні настрої проникнуть в середовище республіканців, тоді для президента США виникне дуже небезпечна ситуація щодо імпічменту. Крім того, як говорять експерти, в демократичному таборі США зараз великі проблеми. Фактично лише Берні Сандерс та Олександрія Окасіо-Кортес планомірно працюють з американськими громадянами, їздять по регіонах, збирають великі натовпи та розповідають, що поганого робить Трамп.
Ну а решта демократів не роблять цього, а їм зараз потрібно комунікувати з виборцями та розповідати, куди котиться Америка. Американські демократи досі в нокауті після виборів, в них немає яскравого вираженого лідера. Тож в США з одного боку розгублені демократи, які не можуть зібратись думками і правильно працювати над помилками, а з іншого фактично поглинута Трампом і трампістами республіканська партія. У Сенаті і в Палаті представників є лише одиниці, здатні критикувати Трампа по окремих питаннях, плюс недовіра електорату Трампа до медіа, бо ці люди живуть в Твіттері і трампійських соцмережах. Експерти ж наголошують, що до Майдану в Америці ще далеко, але перші ознаки вже є. Зростає незадоволення американців економічними проблемами, і ця халепа зачіпає їх усіх, а згодом дії Трампа можуть призвести й до масових звільнень у США, тож протестний потенціал в США буде накопичуватись, і якщо не буде реакції, якщо сенатори і конгресмени не зрозуміють, що мають піти в опозицію до Трампа, у американців не буде іншого виходу, окрім як намагатись позбутися Трампа шляхом протестів. Що у цій ситуації робити Україні? Вадим Трюхан закликає: Україна має бути максимально уважною, мобілізованою та активною на дипломатичному фронті, а послаблення зовнішньополітичних зусиль неприпустимо. Навпаки, настав момент для ініціатив, формування нової коаліції рішучих, створення спільного європейського оборонного простору, посилення стратегічного партнерства з тими, хто реально готовий протистояти загрозам. Експерт підкреслює, що Україна вже стала ключовим гравцем в системі європейської безпеки, маючи одні з найбоєздатніших збройних сил та вражаючі темпи зростання оборонного виробництва. Тому готуємося до нових викликів уже сьогодні, зберігаючи витримку, ініціативу і віру в себе, попри не надто оптимістичні сигнали з-за океану.
Стосовно ось цих драконівських мит, які вводить Трамп проти Китаю, так що сказав Трамп? Китай обдирав нас з усіх боків, прийшла наша черга робити те саме. Такі аргументи президента США щодо введення ним гігантських, гігантських мит проти ка ен ер. Ну, ну подивимося. Насправді Китай же ж може відповісти і, в принципі, відповідає. Дзеркальна відповідь. Китай підвищує тарифи на товари із США до вісімдесяти чотирьох відсотків у відповідь на нові мита від Трампа. Це означає, що в цю гру можна грати вдвох. Торгова війна між двома найбільшими економіками світу набирає обертів. Для простих споживачів це вищі ціни та обмежений вибір, для підприємців зменшення експорту і відтак, звісно ж, доходів.
Китайські контрзаходи щодо США набирають чинності десятого квітня, а американські щодо всіх, е, взагалі, щодо всіх, запрацюють вже сьогодні вночі. Е, там є е, така, е, скажімо так, в законах Америки певна річ, що, ну, подивимося, Трамп зараз буде намагатися лобіювати рішення, щоб це обійти, але е, мита, які вводить президент, можуть діяти шістдесят діб з моменту їх введення. Е, якщо про них, за, за них, за їх продовження не проголосує Конгрес, ну це по- по- повинні робити дві палати, е, то ці е, мита автоматично скасовуються. Тобто шістдесят днів і, і все. От, подивимося, чи Трамп буде намагатися якось обійти це вето е, Конгресу, щоб е, це продовжувати. Але, можливо, вони не протримаються стільки, тому що ну, багато країн вже висловили е, свою, своє бажання обговорити ситуацію, що сталося з цими митами. Ну і от проти Китаю, ну, досить така е, цікава річ. До речі, Китай вводить мита, да? Але ще до введення мит е, Трамп вже збіднів мінімум на півмільярда доларів. Ну от, якось так. Про це, е, до речі, давайте послухаємо від Бориса Тизенгаузена. Нагадаю, що посилання на його офіційний YouTube канал знаходиться в описі до цього відео.
США повысили импортную пошлину на китайские товары до уровня сто четыре процента. Ну а Пекин не отменяет свои пошлины, еще и встречные будет вводить. Пекин давлению не поддается. Дальше, видя это все со стороны, как огненный велосипед несется в пропасть, а республиканцы начинают сначала в маленькие колокольчики позванивать, потом уже чуть больше и чуть больше, и бьют уже тревогу. То есть более десяти республиканцев в Конгрессе США готовы поддержать законопроект, которым предлагается ограничить возможности президента вводить пошлины. Видите, как оно получается? А республиканцы, я напомню, однопартийцы Дональда Трампа, законопроект предусматривает, что любые пошлины, которые вводятся президентом, будут действовать в течение шестидесяти дней, если Конгресс не проголосует за принятие об их одобрении. То есть Трамп вводит, они шестьдесят дней действуют, и все. Дальше нет, если Конгресс не поддержал. Ну и Белый дом уже предупредил, что Дональд Трамп своим президентским вето заблокирует эту инициативу. Но тут вопрос не в вето, понимаете? Здесь вопрос в том, что республиканцы начинают искать пути способы, смирительную рубашку какую-то условную, дабы утихомирить своего же президента. Ну, там, кстати, рынки подскочили, отскочили, все уже крипта туда-сюда несется, индексы такие, индексы азиатские, индексы американские. В общем, все уже просто сидят и думают, э, ладно, сегодня он упадет, завтра там э, отскочит и так далее. Ну, в общем, состояние Дональда Трампа тут, оказывается, сократилось на полмиллиарда за несколько дней из-за его же пошлин. Так тоже бывает.
Ну, отак, ввів мита, щоб інші страждали, чомусь <clears throat> поки що лише американська економіка від цього страждає, але там, в принципі, є е, свій ще резерв, за, яко, за рахунок якого США будуть триматися. Ну, подивимося, ситуація досить така, скажімо, неоднозначна, але багато хто з економістів говорять про те, що можливо, можливо станеться чергова рецесія, не... причому це вже буде друга рецесія за останні десять років, остання була в дві тисячі восьмому році. Е, ну, подивимось. Тепер про підтримку України поговоримо. Отже, Україна отримала третій макрофінансовий транш від Європейського Союзу. Сьогодні, дев'ятого квітня, Європейський Союз перерахував Україні ще один мільярд євро у межах ініціативи ЕРА. Це третій транш в межах ініціативи джі сім, забезпечений доходами від заморожених активів Р Ф. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за результатами зустрічі з комісаром Є С з питань економіки та продуктивності Валдісом Домбровським у Брюсселі. За словами прем'єра, отримані від Є С кошти Україна спрямує на пріоритетні е, видатки держбюджету. Загалом, за програмою ЕРА, європейські союзники надали Україні вже п'ять мільярдів, мільярдів євро. Шмигаль під час зустрічі з Домбровскісом наголосив, що пріоритет України – це повна конфіскація заморожених російських е, суверенних активів, які мають бути використані як ресурс для відбудови України. Прем'єр додав, що цьому питанню в Брюсселі е, приділили окрему увагу. Обговорили з паном Домбровскісом також макроекономічну ситуацію, хід реформ та процес відбудови України. Дякуємо партнерам за підтримку економіки та швидкого відновлення нашої держави, додав голова українського уряду. Е, ну, а далі е, приємна новина і Ці кадри, мабуть, багато хто вже бачив, але хочемо ще раз вам їх нагадати і показати, наскільки є незламними наші, навіть наймолодші наші діти. От Євгеній Мельник, український юний каратист, якому лише тринадцять років, проявив приклад гідності та сили духу. Спортсмен київського клубу «Сьогун» на молодіжному чемпіонаті світу з карате в Іспанії відмовився від спільного фото з представником так званої нейтральної команди. Всі розуміємо, що це була, був представник Росії. Він, по-перше, не потиснув йому руку, і коли е, настав час для загального фото, ми бачимо, як хлопець гідно е, покинув п'єдестал, отримавши свою нагороду, але від спільного фото з представником країни-агресора він відмовився. Е, до речі, батько Євгенія Мельника військовий, а сам хлопець щодня бачить, як терор Росії руйнує українські міста. Тому цілком закономірна реакція. Браво, Євгене, незважаючи на свій юний вік, чітка і досить смілива громадська позиція. Ну і про неприємне поговоримо. Українська художниця з Кривого Рогу Маргарита Половінко загинула на фронті. тридцятиоднорічна Маргарита загинула п'ятого квітня, виконуючи бойове завдання. Вона служила в другій механізованій бригаді третьої окремої штурмової бригади, яка зараз реформується в третій армійський корпус. Прощання відбудеться одинадцятого квітня об одинадцятій на секторі почесних поховань Центрального цвинтарю Кривого Рогу. Тож, якщо є глядачі з Кривого Рогу, будь ласка, прийдіть і вшануйте пам'ять Маргарити Половінко. Вона героїня.